Росія посилює атаки в Україні, поки світ не бачить. Британське видання The Times опублікувало статтю, в якій наголошується, що це були добрі 3 тижні для президента Путіна в Україні. Для Києва це важкі тижні, йдеться у матеріалі. Автор статті вважає, що Кремль сподівається повернути ініціативу в свої руки до настання зими. В умовах, коли американська зброя та увага Заходу раптово перейшли на Близький Схід, Росія кинула більше людей і техніки на запеклі наступи на північному сході Донбасу, у напрямку Куп'янська, Авдіївки та в Запоріжжі на північ від Токмака, щоб зупинити просування українських військ на південь, пише видання. Також минулого тижня Москва копалася у запасах своїх ракет. Схоже, окупанти готуються атакувати українську громадянську інфраструктуру, як і минулого року. Особливо показовим є відновлення російських атак на Авдіївку, вважає автор. Росіяни намагаються оточити місто, залучаючи близько шести бригад, велику кількість авіації та артилерії з інших частин, бомбардуючи дві українські бригади, які утримують місто. На думку видання, Авдіївка стає новим Бахмутом, за винятком того, що реального стратегічного значення Бахмут не мав, а от Авдіївка навпаки. Це ворота на південь Донбасу та шлях Києва до перемоги у цьому секторі, пише видання. Таймс вважають, що Київ глибоко стурбований. З чуток серед силовиків в Україні головком Валерій Залужний стверджує, що український наступ майже закінчився. Тепер сили оборони України мають тримати те, що мають, і готуватись до операцій наступного року. Проте видання зазначає, що ситуація в Україні краще за безвихідну, оскільки ЗСУ завдають великих втрат російським силам під час своїх недавніх атак. Україна також досягла великих успіхів в ураженні російських сил у тилових районах своїми високоточними ракетами та артилерією великої дальності. Але в Таймс вважають, що Київ боїться, що те, що відбувається під Авдіївкою, може переконати західних спостерігачів, що почалася війна на виснаження. Їхні нерви не витримають, і 2024 рік стане найважчим випробуванням для України. Українці, безумовно, продовжуватимуть боротьбу, особливо коли дощова погода зміниться на мороз. Журналісти впевнені, що Росія не зможе здійснити ще один повноцінний стратегічний наступ на Україну, щонайменше до весни 2025 року. Якщо Київ не поступиться до цього часу, чи західні союзники України фактично не припинять свою матеріальну підтримку.